А можна без страховки поїхати? Є потенціал, що він упаде з цього тросу взагалі. Bike Zip Буковель! Локація Bike Zip, озеро молодості, друзі, ось воно. І набережна, по якій ви робите прогулянку біля озера молодості. Побачите таку високу вишку, то адреналінова вежа. А прямо біля неї є ось така от зебра, переход і підйомчик, і написано Bike Zip. Ось така от будівля. Запам'ятали. Це буде найдетальніший огляд атракціону Bike Zip у Буковелі. Я покажу ціни, покажу, як виглядає сам проїзд на ньому, всі нюанси, моменти, де він розташований і тому подібні речі. Тому, друзі, пишіть зараз коментарик якийсь, підтримочку каналу, лайк авансом. Обов'язково дивіться посилання під цим відео. І погнали! Отже, розпочнемо із цін на цей атракціон. Ціни, дивіться, значить, тут, значить, каса загальна йде, де пишеться про все. Значить, правила користування, само собою, навіть по-українськи, тут по-англійськи навіть написано, і безпосередньо розваги. А якщо їх поєднати, то можна знижку 50% отримати. Значить, вартість однієї особи зіплайн, тобто на велику проїхатися 500 гривень, та тандем 800. Фото можна електронне, соточка коштує, відеозапис 200. На GoPro буде відеозапис безпосередньо відбуватися. І якщо вийти від каси одразу, от сюди от бік, то сама розвага знаходиться отут от збоку прямо. Там собі квиточок взяли і сюди одразу до хлопців. Розташування локації біля 14-го підйомничку. Його навіть Google Maps знає. Всі знають 14-й підйомничок, хто не знає, легко знайдете. Біля озера Молодості. Тут, до речі, є отака от фішечка, можна сфотографуватися. Можна піднятися, дивіться, туди вже не можна піднятися по трасі, піднятися тільки по сходах зі сторони озера Молодості. Там, коли ви гуляєте біля озера, вон його звідси видно, то буде одразу бачити, як велосипед катається над озером. Заходжу, значить, вже всередину сюди. Тут, значить, страховочка, у мене вже така камера є в руках. І самі велосипеди тут стоять, дивіться, от. Це комусь інструктаж проводять. Це що виходить? Зараз ви мене теж вдягнете в страховку, так?
Так, так.
А можна без страховки поїхати? Я вже перший раз.
Ні, без страховки ніяк.
А чого ні?
Ніяк. Це для вашої безпеки.
Я що, можу упасти звідси, виходить, з цього велика, чи що?
Ну, можна.
А чого ви людину шолома вділи?
Задля безпеки.
Типу, що, можна упасти, чи що?
Та ні, ну, відстібаємо карабінчик.
Ну, хтось падав уже?
Може карабінчик так багато.
Ага, типу, коли там злазиш з велика, можна десь когось та тому подібні речі. Ну все, давайте, вдягаємо страховку. Коротше, а є якийсь спеціальний одяг, в якому рекомендовано приходити на вашу розвагу? Наприклад, там, хто в шортах не пускаєте, в платі не пускаєте, є таке?
Є тільки.
В купальнику не можна, да?
Так.
В купальнику не можна. А чого не можна?
Ну, такі правила.
Хлопці будуть дивитися знизу, правильно?
<laughs> Так.
Що дівчина до купальнику їхати, всі будуть дивитися на неї. Ого, ви мене так зафіксували тут. Поїхав хлопець. Фест. Фест пішов.
І шолом обов'язково, каже, так.
Без нього ніяк.
Без нього ніяк вообще. Він мені забороняє без шолома їхати.
Не можна, не можна.
Я кажу, досвідчений вже. Так, значить, оце такий велик. Значить, дивіться, от я роблю повний огляд, люди мають все знати.
Кажіть.
Велик є потенціал, що він упаде з цього тросу взагалі.
Немає ніякого потенціалу, тому що він натягнутий і знизу, і зверху.
І зверху. Тобто, якщо би навіть отам трос обірвався недавно, да, така актуальна тема, та, всі зараз говорять.
Так.
Якби навіть обірвався нижній трос, то є що?
Є верх.
Верхній трос.
І тримає вас страховка.
І ще й страховка нас тримає. Тобто три рівня безпеки, правильно? Сам велосипед як працює? Получається, тут є 7 передач, да?
Він працює на електроприводі.
<laughs> На електропривід.
Ось привід і ось.
І там привід, так.
Так.
Тобто передачі то не сильно важлива штука на ньому, правильно?
Ні.
Значить, я можу варіанта 2: або крутити педалі їхати, або просто тиснути кнопочку газ і воно буде як самокат їхати.
Так. Так.
Так? Легше, ніж самокат, чи ні?
Ну, не знаю, як кому.
Та люди бояться, люди бояться. Тако собі вилазю, так? Ага, тако раз.
Так.
Сідаю. Ви зачіпляєте мені третій рівень безпеки, щоб я не випав, бо я боюсь.
Ні, це буде добре.
Я теж тік дивлюсь. <laughs> А ще й тут мене чіпляєте до велик.
Так.
Та інструктаж проводите мені, так?
Дякую за перегляд. Зараз ми з вами продовжимо. Ну а поки що коротко вам розкажу про наші послуги. Друзі, я живу тут уже дуже багато років. І, як ви бачите, знаю все про Буковель та його околиці. Саме тому для вас сформував найкращі тури, найкращі подорожі. І хочу нагадати, що в мене є прокат власних квадроциклів. В нас новенька, найкраща техніка 2024 року. Демократичні ціни та, наголошу, унікальні маршрути і локації, яких немає ні в кого. А також ми маємо найкращі подорожі Яремчанщиною, найкращими локаціями, рафтинг тури, групові та індивідуальні походи в гори, екскурсії та багато-багато іншого. Деталі в описі під цим відео. Приєднуйтесь до мого інстаграму, там ще більше про все. А чим більше ці послуги будуть продаватися, тим більше я буду робити контенту для вас безкоштовно.
Тут в нас газ, тут в нас тормоза.
Газ. Ага.
Під час руху по тросі вправо-вліво не нахиляємося.
Угу.
Рулем вправо-вліво не крутимо.
Угу.
Там у нас знаходиться фініш.
В кінці там аж, ну.
Так. Буквально 15-20 метрів до фініша ми відпускаємо повністю газ і починаємо пригальмовувати.
Ага.
Там вас зустрічає інструктор, він вас повертає на третій, четвертий трос.
Ага, їду вже назад по іншим.
Так, бачите зелені мітки?
Так.
На них зупиняємося, робимо декілька серій фото і ви заїжджаєте сюди до нас.
Отут ось.
Дивіться, під час того, як ви рухаєтесь на електроприводі, ми педалі не крутимо. Тобто є два варіанти: або крутимо педалі, або рухаємося на електроприводі.
Або то, або то.
Одночасно те і те не робимо.
Супер.
Готові?
Я, в принципі, поняв. Але треба переключити передачу з четвертої на першу.
Не треба, все
<laughs> А чи можна я GoPro візьму?
Можна?
Я взяв GoPro, щоб вам тут познімати все. Ви зараз мене штовхаєте, і я починаю тиснути газ. Вже газую.
Все, можна давати газ.
А якщо мені страшно?
Це нічого.
Вернути не можете?
Можемо.
Супер.
Можемо навіть із середини.
Але мені не страшно.
Все.
<laughs> Все, значить, виїхав я на цьому байкзіпові, значить, зараз пишу на GoPro відео, яку взяв у хлопців. Дивіться, значить, як це все виглядає. Отак от ви їдете, то, в принципі, руль можна не тримати, я так поняв, да? І на вас всі дивляться з усіх сторін і думають, що ви такі якісь трошки йо-йо. <laughs> Збоку ще є вишка, якби хтось тримав, було б ще цікавіше. А, дивіться, в чому нюанс. Я вже тут не перше катаюся, значить, є такий нюанс в чому. Якщо ви будете їхати дуже повільно, то трос почне хитатися. Я думаю, що потенційно, коли трос хитається, є ймовірність, чи може і немає, не знаю, що велик з'їде з тросу. А коли газуєш, то велик їде швидко. І по суті, я думаю, що потенціал того виключений, що він злетить з тросу. Он їде чоловік, дивіться мені назустріч. Bike Zip Буковель! Файно, файно так. Я вже жму газ в пол. Тапок в пол. Бо мені що? Мені не стрьомно. Уху. А ну тепер дивіться, що зроблю. Давайте попробуємо їхати і не газувати, як самокат, а крутити педалі. Ага, педалями. О! О! Пішло. Дивіться, я їду на педалях. Тільки за рахунок педалів. Трошки напряжно ногами крутити. Напевно, я все-таки перейду зараз на систему автомат. Йо-моє! А ну подивіться вниз. Я подивився вниз, чесно, мені стрьомно стало. Походу, треба до фінішу швидше їхати. Давайте так, коли їдете тут, дивіться просто прямо, бо якщо дивитися вниз, то буде стрьомно, так як мені зараз. Та, ну його, я просто висоти боюсь. Все, жму так по полу і поїхав. Тут мене зустрічають, дивіться. Фу, то ви переляк відкачуєте тут. Мені просто треба, щоб хтось переляк відкачав.
Так?
Так. Ви як, яйцями викатуєте чи як тут переляк із людей?
Ну нема, хіба переперегнемо.
<laughs> Через праву сторону я собі зліз.
Через праву сторону.
Переходжу, да? На GoPro ж буде чути звук, який я запишу.
Ну так.
Наверно. І тут пересідаю на інший велосипед. Це ж такий самий.
Такий самий.
Не страшніший.
Ні.
А дивіться, мені казали хлопці з тої сторони, якщо людина виїжджає, вона злякалась, вони можуть її завернути, спустити, так?
Ага. Ну так, якщо недалеко.
Йо. А якщо тут таке сталося, я теж можу пішки десь зійти, чи як?
Ну то тут є ці сходинки вниз, стіла там.
Ага, там є сходинки. Там є сходинки, ними можна зійти вниз, і я вийду туди на алейку, так?
Або до оглядового колеса, або до цього.
Супер. Просто сідаю знову на велик. Знову три рівня безпеки страховку мені чіпляєте.
Так. Все, готові.
Так, я знаю, як нажимати.
Ноги на педалі. І сідати.
Поїхав, так? Все, велик запустився, дякую вам також навзаєм.
Гарного дня вам.
Уху! Поїхав знову.
Це файно. І в кінці, коли під'їжджаємо, є зелена лінія. Казали, треба затормозити. О, тут тормозю, правильно? Ще чуть-чуть під'їжджаю, да. Хочу бути красивий. Так, дивлюся в камеру. Та воно мені фоток 40 там, наверное, зробило, так довго щелкало. Все, знак стоп стоїть, треба тормозити наверх. Ага, ви мене на всяк випадок ще й підловлюєте, так? Добре. Ага, все, знімаєте всі страховки мені.
Одночасно те і те.
Звичайно. Тепер я не застрахований.
Ні.
<laughs> Так. Фух, я вже доїхав до кінця на цьому атракціоні, значить. У мене велик не зірвався, не впав. <laughs> Значить, що тепер просто знімаємо страховку, так, з мене?
Знімаємо всю екіпіровку, да.
Хлопці, дивись, мені люди кажуть, що, коротше, краще піти випити пиво, чим йти на цей bike zip, правда?
Ні, ліпше піти сюди, ще
Ні? Ліпше сюди, на байк, правильно? Ну, от зараз, якщо жити в готелі, то 0,5 коньяку, більше коньяк люди п'ють, да? Буде коштувати дорожче, чим піти сюди.
Ну так. Так.
Я би вибрав піти сюди, чесно.
Я б те саме би вибрав сюди.
Що краще, 0,5 коньяка чи піти на bike zip? Ну, от люди приїдуть в Буковель, що краще?
Краще з коньяком їхати в лісі.
А, з коньяком в руці, то мотивація.
Це сила. Це сила.
Коротше, якщо чоловік не хоче вас вести на bike zip, берете йому коньяк, з коньяком він точно поїде.
В руці.
Хлопці знають лайфхаки всі. Все, хлопці, подякував вам. Розвага реально класна. Bike Zip, Bike Zip Буковель.
Все, гарного дня.
500 гривень з особи. В кінці просто прошу. Через фіртку раз собі вийшли і все. Але якщо ви їхали з коньяком по дорозі його пили, то можете не вписатися сюди в фіртку. <laughs> І я вже відкатав на bike zip. Я сподіваюся, що максимально детально вам розповів, тому що прямо все розказав, та? А ви зараз обов'язково коментар підтримуєте. Пішли ви сюди, все-таки віскі чи bike zip, що краще буде? І посилання під відео.